Чуттєвий, витончений, інтригуючий роман про свій шлях у житті, можливість вибору, про те, як любов змінює людину і як пристрасть руйнує життя. В юності Іриса мріяла стати кравчинею, але батьки зробили вибір за нею. І тепер жінка працює в банку і ненавидить свою роботу. 10 років заміжнього життя перетворили відносини з чоловіком на суцільну рутину. Той весь час пропадає у своєму шпиталі. І чергово, і позачергово. Іноді вона шиє собі сукню і тільки тоді почувається щасливою. Одного ранку Іриса наважується звільнитися з банку та їде на півроку до Парижа у швацьку майстерню. Її непересічний талант вражає і захоплює власницю ательє. Так Іриса стає Мартиною протеже, і до неї утворюється черга з найвишуканіших та найвибагливіших парижанок. Марта знайомить її з Габріелем, паливодою і бабієм, керівником інвестиційного фонду, заснованого Мартиним покійним чоловіком. Здавалося б, усе йде до щасливого фіналу. Аж тут розкривається дуже багато приголомшливих таємниць про чоловіка Іриси, Габріеля і навіть Марту.